Тихо-тихо сніг лягає, диво дивно наближає. Двері в хату відкривай, йде до вас сам Миколай. Ой, хто хто Миколая любить? Він несе своє вітання, радість, щастя, побажання, приносить дарунки на втіху, радощів море та сміху. Хай осінить своєю любов'ю, сили дасть, здоров'я. Принесе хай Миколай торбу вам велику щастя. Хай святий у вашу хату принесе добра багато. Щоб у хаті були радість, щастя, лад та мир. Та на всі ваші бажання завжди вистачило сил. З Днем Святого Миколая, він заступник назавжди. Зі святом Святого Миколая він завжди буде поруч з нами. Добра вам, щастя і надії!